До офіційного розлучення наші батьки прожили разом майже вісімнадцять років. Тато завжди був добрим, спокійним, розважливим чоловіком. А ось мама... Мамі завжди все було не так. Вона народила нас із сестрою у дев'ятнадцять років з різницею лише один рік, при цьому доглядаючи хвору бабусю. Можливо, ще незрілий організм і нестійка нервова система не витримали такого навантаження, бо мама, як сірник, спалахувала з найменшого приводу. То одягу не прибрали, то тарілки за собою не помили, то погану оцінку отримали. Але найбільше терпів тато. Мати його ще й ревнувала постійно. Тато, будучи м'яким за характером, терпів усі її претензії мовчки, заради нас із сестрою. Та й маму він дуже кохав. Через шістнадцять років шлюбу мама надумала розлучитися. Вона часто плакала, скандалила, кричала, що її життя зовсім не таке, про яке вона мріяла. І настав час щось у цьому змінювати. Батько вмовляв маму не розлучатися, намагався якось змінитися, стати рішучішим і жорсткішим, нас просив бути слухнянішими і вчитися добре. Але це не допомогло. Три роки ми жили у суцільному скандалі, аж поки мама таки не подала на розлучення. Батькові нічого не залишалося, як погодитись. Тоді він думав, що це все несерйозно і розлучення нічого не змінить у нашому житті. Але трапилося навпаки. Мати зібрала речі, посадила нас на диван і з серйозним виглядом заявила: «Все, я виконала свою місію, тому йду. Живіть з батьком, а я особисте життя влаштовуватиму». Вона пішла назовсім. Тато був дуже засмучений, а ми з сестрою підозрювали, що в неї давно вже був інший чоловік. Згодом, через знайомих, ми дізналися, що так і було. Батькові, звичайно, про це не розповідали, але він, мабуть, і сам здогадався. Той інший ніде не працював, але мав розкішну квартиру, багато грошей, їздив дорогою машиною. Було зрозуміло, що тут щось нечисто. Тим більше він був молодшим за маму. І навіть ми у свої чотирнадцять-п'ятнадцять років розуміли, що ці стосунки ненадовго.
Але мама з ним була щасливою, тож про наші здогадки ми їй не розповідали. Та й говорити з нею особливої можливості не було. Мати жодного разу не прийшла навіть нас відвідати. Лише на перших порах зателефонувала кілька разів. І все. Батько ходив сумний, мовчазний, ніби розчавлений маминим вчинком. Ми намагалися підбадьорювати його, але все було марно. Він постійно згадував, як вони з мамою познайомилися, як добре їм було колись, як він її все ще кохає, і чекає, що вона схаменеться і повернеться до нас. Але мама так і не повернулася. Минуло п'ять років. Сестра познайомилася з хлопцем, через рік вони вирішили одружитися. Батько організовував їм гарне весілля, взявши на себе всі витрати, хоча вони з чоловіком доволі непогано заробляли. Мама на весілля сестри не з'явилася, хоча вона і запрошувала її. Ми були готові до такого її вчинку. Проте до останнього сестра все ж сподівалася, що таки отримає благословення мами на подружнє життя. Але мами не було на розписці, не прийшла вона і на вінчання. Тож благословляли її тато і хрещена мама. Через рік одружився і я. Історія повторилася. Матері тоді було не до нас. Її бойфренду загрожував суд за якісь фінансові махінації, і вона була зайнята вирішенням його проблем. Ми із сестрою переїхали жити до своїх сімей, а наш тато залишився самотнім. Звісно, ми намагалися часто відвідувати його, але хіба можуть відвідини замінити сім'ю? Тож, коли ми дізналися, що батько зустрічається зі своєю колегою, то дуже зраділи. Жінка вона була гарна, наш тато підбадьорився і ніби навіть помолодшав. Але тут з'явилася наша мама. Її співмешканцю таки дали термін після довгих судових розглядів, і вона залишилася сама. Знаючи м'який характер колишнього чоловіка, мама вирішила повернутися до нього. Тато вагався, він, мабуть, все ще кохав маму. І якби не ми з сестрою настояли, він готовий був пробачити її.
Але ми одноголосно були проти того, щоб батьки знову зійшлися. Ми хотіли, щоб тато нарешті був щасливий із жінкою, яка його кохає і поважає. Батько прислухався до нашого рішення і не прийняв матір назад. Мама ще якийсь час намагалася достукатися до нього, але згодом кудись зникла. Понад рік ми нічого про неї не чули, а нещодавно вона знайшла сестру у соцмережі і написала, що вийшла заміж і живе за океаном. У неї все добре, і вона сподівається, що ми її колись зрозуміємо і пробачимо. Просила, щоб ми хоча б зрідка зідзвонювалися. Хто зна, може колись так і буде. Але наразі ні я, ні сестра не готові з нею спілкуватися. А ще у нас гарна новина. Тато одружився зі своєю колегою. І тепер ми радіємо їхньому, нехай і запізнілому, щастю. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго! До зустрічі!